Доброго дня, наші дорогі підписники! Ми раді вас вітати на нашому YouTube-каналі. Підписуйтесь на канал і ставте вподобайки, а ми переходимо до новин футболу. Ел Ен Зе Черкаси завершили співпрацю з Олегом Тарасенком. Футболіст виступав за Черкаси з дві тисячі двадцять першого року. Барселона не може заявити дев'ять гравців на наступний сезон. Іспанський клуб перевищив ліміт на сто тридцять мільйонів євро. Ламін Ямал зробив п'ять результативних дій в семи матчах за збірну Іспанії. Йому тільки шістнадцять років. Аль-Насар почав переговори щодо купівлі Войцеха Щесного. Ендрік став другим наймолодшим гравцем в історії збірної Бразилії, який забив три голи. Ювентус оголосить про офіційне підписання контракту з Тіаго Мота наступного тижня. Контракт розрахований до літа дві тисячі двадцять сьомого року. Збірна Колумбії перемогла Сполучені Штати Америки з розгромним рахунком п'ять один. Манчестер Юнайтед і Арсенал зацікавлені у підписанні опорного захисника Жоау Невеша. Сума відступних, прописана в контракті, становить сто двадцять мільйонів євро. Хвіча Кварацхелія продовжить контракт з Наполі ще на один сезон. Гравець получить велику прибавку до зарплати. Барселона зацікавлена у підписанні Бернардо Сілва. Хансі Флік дуже високо оцінює ігрові якості гравця. Ібрагімович попрощався зі збірною Швеції. На стадіоні у Швеції зібрались тисячі фанатів, які захотіли попрощатися з легендою. Реал Мадрид не збирається віддавати Арду Гюлера в оренду. Клуб вже получив сім пропозицій від різних клубів. Арсенал і Манчестер Юнайтед зацікавлені у купівлі центрального нападаючого Зіркзі, переговори з Болонією вже розпочаті. Філіппе Коутіньо – новий гравець Васко да Гама, контракт підписаний до літа дві тисячі двадцять сьомого року. Манчестер Юнайтед вирішив виставити на продажу Джейдона Санчо, клуб розраховує продати гравця за сорок мільйонів євро. Дякуємо всім вам за перегляд цього відео. Підписуйтеся на наш телеграм і інстаграм, там ще більше новин про футбол.